Ironman або залізна дистанція триатлону. Звучить голосно, дещо пафосно, але важко. Дуже важко. То наскільки важко фінішувати спочатку заплив на 3800 метрів, потім заїзд на 180 кілометрів і, як вишенька на торті, марафон 42 кілометри. Ви на каналі Team404 і зараз я вам все розповім. Поїхали! Мене звати Ігор Поливаний, я п'ятиразовий фінішор дистанції Ironman, і у мене для вас є подарунок, який чекає на вас в кінці цього відео. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця і можете одразу ставити відео на паузу і писати коментар, наскільки ви вважаєте важко чи не важко фінішувати Ironman. Звідки виник Ironman? За легендою, сиділи якось на Гаваях в 1978 році троє військових і сперечалися, хто крутіший та витриваліший – плавець, велосипедист чи бігун. Щоб з'ясувати це, вони вирішили об'єднати три місцеві гонки, які були вже доволі важкими. Це 3,8 км плавання заплив, 180 км на велосипеді і 42 км звичайний біговий марафон. Все це в один день, а переможцем мала стати залізна людина. Так і народився Ironman. Відтоді багато чого змінилося. Саме слово Ironman стало брендом, і спорт став суперпопулярним, в тому числі за рахунок професійної складової. Кожного року професійні спортсмени та тренери намагаються покращити усіма способами доступними свої результати і посунути межі можливостей залізної людини. То навіщо цим займатися звичайній людині? Come on, звичайні люди таким не займаються. Але і у нас усіх триатлетів дуже різні цілі. Хтось хоче довести самому собі або комусь, що він здатен на більше. Хтось втекти від рутини, в якій нічого не змінюється. Хтось хоче відчути себе частиною чогось великого. А хтось систематизувати своє життя та стати взірцем дисципліни. Єдине, що об'єднує триатлетів, як залізних вже, так і залізних в майбутньому, це не гелі, і не форма, і не велосипеди різної цікавої геометрії, а рішучість та сила волі. Чому Ironman – це не просто великі цифри? Коли люди починають готуватися до Ironman, вони іноді думають, що фініш – це найголовніше. Але насправді головне починається в момент, коли приймається рішення почати підготовку. Ironman – це зовсім не та дистанція, на яку ти можеш записатися і пройти її випадково. Це весь шлях довжиною в 1,5-2 роки, який складається з системних тренувань, зміни звичок, Кілометрів асфальту і літрів поту. Ну а ще це все дуже весело. Найулюбленіший жарт триатлетів – навіщо бути повільним бігуном, якщо ти можеш бути повільним одразу в трьох видах спорту? Наразі вже більше 60 спортсменів з Team404 фінішували залізну дистанцію і можуть гордо себе називати Ironman. Ми з колегами щиро віримо, що до цієї дистанції може підготуватися і фінішувати кожен з вас. І найголовніше правило нашої команди – це не підготувати людину до Ironman, а зробити її настільки здоровою, щоб ці змагання не стали для вас проблемою. Якщо ти також мрієш стати залізною людиною, то залишай заявку в бота під цим відео і отримай 10% знижки на перший місяць своїх тренувань. Що змінюється в житті, коли ти стаєш Ironman? Перш за все, ти починаєш по-іншому дивитися на себе, на час і на слово «важко» взагалі. У тебе з'являється після фінішу Ironman така дуже сильна внутрішня опора. Бо тепер ти точно знаєш, коли було боляче, ти не зупинився. Коли хотілося здатися, ти продовжив іти до своєї мети. І це точно не забувається. І саме тому люди називають Ironman званням. Бо навіть якщо ти пройшов цю дистанцію один раз в житті, це вже частина твоєї історії. Це те, про що точно не соромно розповісти людям при першому знайомстві, і цього точно буде достатньо, щоб справити враження. Цікаві цифри про Ironman. Щороку повну залізну дистанцію Ironman фінішують близько 70-80 тисяч людей. І це на весь світ. Для прикладу, марафонську дистанцію за один рік фінішують більше мільйона осіб. Відчуваєте різницю? Ironman хоч і виглядає як масовий старт, насправді є доволі рідкісною подією. І якщо ти вийшов на старт і дійшов до фінішу, ти в дуже вузькому колі. Вітаю тебе і пишаюся тобою. Середній час проходження Ironman за останні декілька років – це 12,5 годин у чоловіків і 13,5 у жінок. Що таке 70.3 або половинка залізної дистанції? Ironman 70.3 – це рівно половина дистанції Ironman, класичної дистанції триатлону. Для її фінішу необхідно пропливти 1,9 км, проїхати 90 км на велосипеді і пробігти півмарафон 21,1 км. І тут давайте трошечки пригальмуємо, бо слово «половинка» іноді вводить в оману. Коли ти готуєшся до неї перший раз, можливо, це і легше, ніж повна дистанція. Але якщо ти її розглядаєш як змагання на результат, то це просто окремі змагання з можливістю викластися на максимум. Не забуваємо, щоб Фінішувати половинку тобі все одно доведеться викладатися протягом 4-7 годин, в залежності від твоєї фізичної форми. В той час, як підготовка до цих змагань займає приблизно від 6 до 12 місяців системних тренувань. Половинка Ironman – це не просто спробувати триатлон, це повноцінний проєкт, до якого потрібно докласти багато зусиль. Середній час фінішу 70.3 – це 5,5 годин у чоловіків і 6 годин 15 хвилин у жінок. І кожна хвилина дистанції – це боротьба. Саме про таку боротьбу я й хочу розказати і показати на власному прикладі. Офіційно заявляю, що сьогодні починається моя підготовка до половинки Ironman з бажаним результатом 3 години 59 хвилин або ще швидше. Для цього мені потрібно пропливти 1,9 км з темпом хвилина 30 на 100 метрів, проїхати велоетап зі швидкістю 42 км на годину або ще швидше і пробігти півмарафон з темпом 3:40. Наразі мій особистий рекорд на 10 хвилин повільніше, тобто 4 години і 10 хвилин. Всю свою підготовку я буду показувати в наступних відео, тому підписуйтесь, ставте дзвіночки і не пропускайте їх вихід. Крім цього, у мене є Telegram-канал та інстаграм-сторінка, де я буду ще докладніше розповідати та ділитися особистим контентом проєкту SUB 4. Тому підписуйтесь. Дякую, що додивилися до цього моменту. Мій подарунок на сьогодні – це розіграш годинної консультації зі мною на тему Ironman, триатлону або будь-чого, що пов'язано з нашими улюбленими видами спорту. Умови розіграшу, як завжди, це вподобайка на цьому відео, коментар довше 7 слів і, звичайно, що дзвіночок на нашому каналі, щоб не пропустити нове відео. Ну і ще просто від себе напишіть в коментарі, чи вірите ви в мене, чи вірите в мій результат, тому що я зараз беру на себе велику відповідальність і дуже хвилююся, і мені не терпиться почати підготовку до цього масштабного проєкту. Дякую, що додивилися до кінця. Приєднуйтесь до триатлон-спільноти, ставайте айронменами. З вами був Ігор Поливаний, канал Team404. Скоро побачимось!